У вівторок території західних областей опиняться в полоні хмар вже зранку. В Ужгороді та Львові дощитиме. Нічна від плюс п'яти, денна до плюс сімнадцяти. У Полтаві та Кропивницькому ясно, в решті областей півночі та центру хмарно з проясненнями. Від нічних плюс двох вдень потеплішає до плюс вісімнадцяти. На півдні, за прогнозами синоптиків, безхмарне небо та теплий день. Найнижча температура вночі – плюс два, найвища вдень – плюс дев'ятнадцять. Ясний та теплий день синоптики прогнозують мешканцям східних областей. Стовпчики термометрів в діапазоні від плюс чотирьох до плюс вісімнадцяти. Дощі в середу очікуються в Хмельницькому та Рівному, в решті західних областей без опадів. Температура від восьми до двадцяти двох градусів тепла. На півночі та в центрі переважно хмарно, в Сумах, Черкасах та Полтаві має бути ясно. Температура повітря вночі від плюс семи, вдень до плюс двадцяти. В Одесі та Херсоні хмарно, в Миколаєві та Криму в цей день ясно. Від нічних плюс шести вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти одного. На сході синоптики прогнозують ясну погоду. Від нічних плюс шести вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти. На заході в четвер, сімнадцятого квітня, синоптики очікують теплий день та безхмарне небо. Температура в регіоні вночі від плюс восьми, вдень до плюс двадцяти п'яти. У Житомирі, Сумах та Вінниці ясно. На території решти північних та центральних областей мінлива хмарність. Вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти одного. В Одесі та Миколаєві ясне небо, в Херсоні та Криму невелика хмарність. Стовпчики термометрів від нічних плюс восьми вдень досягнуть позначки плюс двадцяти одного. На території більшості східних областей хмарно з проясненнями. В Харкові та Луганську цього дня ясно. Від семи до двадцяти з позначкою вище нуля.